Сюди ці банки запустила. Це перше. Та система, яка називається і Служба безпеки України, і Рада національної безпеки, яка дозволила окупанту зайти сюди економічно. Друзі, є кілька чинників, про які ми маємо всі пам'ятати. Перше, третій рік війни. Проти нас воюють на фронті, наші хлопці гинуть. Ангели, позавчора тут ховали ангелів наших, сім чоловік. Наші хлопці гинуть, Крим віджали, Донбас розхитують, Південну Україну розхитують. І от на третій рік війни ми що, нездоровий розумом, що не розуміємо, що вони воюють не тільки зброєю. Нам говорять з їхніх засобів масової інформації про русский мир. Нам говорять їхні ЗМІ проплачені про те, що народ Донбасу і таку іншу хрень. Ви розумієте, що війна в сьогоднішньому світі проводиться з усіма можливими засобами. ЗМІ, інтернет, соцмережі, боти.